Приз за сумлінність відповідальні споживачі, котрі вчасно розраховуються за тепло, отримали за це несподівану винагороду. Приємний бонус підготувала своїм абонентам Станіславська теплоенергетична компанія. Ще восени тут оголосили про акцію. А нині ті, хто чемно платили за надані послуги, стали власниками новенької побутової техніки.
До участі в акції ми відібрали наших сумлінних платників, які заключили з нами договір про надання послуг з централізованого опалення, щомісячно протягом опалювального періоду здійснювали оплату та станом на перше травня цього року не мали заборгованості за отримані послуги з централізованого опалення.
Сумлінних споживачів виявилось понад дві з половиною тисячі. З них шляхом розіграшу в прямому ефірі місцевого телеканалу обрали двадцять щасливчиків. Побутова техніка, мікрохвильові печі, кавоварки, сушки, мультиварки та багато іншого. А головний суперприз – плазмовий телевізор. Переможці зізнаються, у свій виграш спочатку навіть не повірили, адже просто сплачували по рахунках за тепло.
Я в житті ніколи нічого не вигравала. Я думала, що це мене розігрують, але, але зараз побачила, що насправді я буду старатися. Я дякую дуже за такий цінний, гарний подарунок і буду старатися і надалі сплачувати вчасно комунальні послуги.
Я не вірила, що можна так виграти і цей. Дякую за подарунок. І надалі буду вчасно і регулярно сплачувати по тих платежах, які приходять на рахунок.
Такий розіграш СТЕК проводить вже вдруге. У минулому році, кажуть, компанії сумлінних платників було значно менше. Відтак, подібне заохочення планують зробити традиційним, адже сподіваються, що кількість відповідальних споживачів зростатиме.